Усіх вітаю! Нещодавно з переходом на восьму версію Rhino з'явилася така проблема з встановленням деяких плагінів, додатків і роботою Rhino. Наприклад, беремо саме простий Paneling Tool і хочемо його встановити, і на відміну від раніших версій, коли треба було завантажити, то тепер тут є кнопка Install. Ми її натискаємо, воно пропонує відкрити Rhino, відкривається, і в Rhino ми можемо побачити ось таку проблему, що відкрився наш Package Manager, і він каже, що тут є якась помилка, що щось там в нього не виходить. Через що ця проблема? Це, скоріше все, виправиться з наступним оновленням Rhino, але вся суть в тому, що наш Firewall на комп'ютері блокує цей connection до якогось сервера Rhino. Що нам треба зробити? Йдемо в пошук, пишемо тут Firewall, Windows Defender Firewall. Відкриваємо його, відкривається налаштування нашого захисту. В Windows іншою мовою можете просто йти по цьому шляху, контрольна панель, налаштування безпеки, і тут буде Windows захисник, чи якось так воно буде зватися. Далі, що нам треба? Ми маємо змінити деякі налаштування ось тут в Advanced Settings. Переходимо, відкривається таке страшне віконце, і що тут далі? Нам треба зрозуміти Outbound Rules, тобто вихідні правила, кого воно блокує. І ось тут у вас буде списочок такий, що заблокувало, що ні. І якщо ми пошукаємо, то бачимо ось тут Rhino, тобто воно блокує якусь вихідну конекцію цього Rhino. Натискаємо тут праву кнопочку, йдемо в Properties, і ось тут обираємо Allow Connections, Apply, OK, і потім можемо це все закривати. І далі я переходжу зразу до Package Manager, ось він тут знаходиться, правою кнопкою на колесико, і ось тут наш Install Update plugin, це Package Manager, все, він запускається, і можемо тут писати назви плагінів, шукати їх, і ось мій Paneling Tool, і я можу його встановити. Сподіваюся, це комусь знадобиться і згодиться, а вам гарного дня і гарної роботи в Rhino. На все добре.